Найближчим часом українцям варто готуватися до зростання цін на картоплю. Експерти кажуть, цьогорічний урожай повністю покриває потреби українців. Питання в іншому, чи зможемо ми до кінця зими зберегти цю картоплю. Значна частина має погану якість через погодні умови. За кілька місяців вона згниє. До того ж в Україні мало сучасних овочевих баз. Прикарпатські чиновники запевняють, дефіциту картоплі в області не буде. Цьогорічний врожай другого хліба очікують на рівні 600 тисяч тонн. Такої кількості цілком достатньо для потреб Івано-Франківщини. Половина з цих об'ємів піде на споживання населення, решта – на корм худобі та посадку наступного року. Тож наразі підстав для росту цін немає.
Якщо складові, ну так, середня зарплата піднімається, тобто, якщо будуть підстави для подорожчання, безперечно, такий варіант допускається, але поки що підстав для подорожчання картоплі ми не бачимо.
Врожайність картоплі, визнають чиновники, цього року дещо впала. Причина – сильна спека та часті повені. Найменше від негоди постраждали городенківські аграрії. Гірша ситуація на городах у селян, котрі мешкають поблизу потічків чи рік.
Я торічного року на 1000 бульби була купила, що їла і посадила. А цього року вже немає тої, що я була купила. Все. Кілька фірман коштує, а ще жук збирала, а жук кропила, а їсти на що?
Нічого нема, от такі горошки, от все, картоплі взагалі нема, взагалі нема.
Якщо зима буде такою, як минулорічна, столичні експерти вже на початку березня прогнозують нестачу картоплі. Її доведеться імпортувати з Єгипту. Звичайно, ціна підскочить на відсотків 20-25. Якщо січень-лютий будуть теплими, матимемо надлишок цього продукту. Аби не допустити цінових спекуляцій на місцевому ринку, чиновники організують традиційні сільськогосподарські ярмарки. На них, кажуть в облдержадміністрації, картоплю продаватимуть за доступними цінами.